Якщо подивитись на Європу, то є країни з протестантською ментальністю, є з католицькою, є з православною, та ж сама Греція, наприклад. Чи не здається вам, що от саме це може завадити нам досягти бажаного?
Я пригадую, була дискусія у нас, коли я ще працював в Малайзії. Це ж так, щоб ми розуміли погляд ззовні, що ми не, не тільки ми одні такі, добре? А, мі, е, працівники Міністерства регіонального розвитку е, Малайзії починають скаржитися професору Кіму, який кореєць. Він радник е, прем'єр-міністра, е, автор, співавтор стратегії Блакитного океану. Він каже, ви знаєте що? Те, що ви все нам рекомендуєте, воно не працює. У нас ментальність інша. У нас інша. Це у вас там буддистсько-конфуціанська, ну, в Азії там свої там розклади. Ви говорили про протестантську Європу, там, так? В Азії там буддисти, конфуціанці. У вас буддистсько-конфуціанська ментальність. Це зовсім інше. Ми тут є, ми тут люди в тропіках, у нас тут інша ментальність. І він їм сказав дуже хорошу річ, яку я тепер часто повторюю. Він каже, ну, грубо кажучи, він сказав, знаєте що, я не хочу цього чути. Якби ви в шістдесят п'ятому році чули, що говорили про корейців в шістдесят п'ятому році, да? Коли їхній В В П на душу населення був нижчий, ніж в Танзанії, в Африці, так? Ви б чули, що про нас тоді говорили? І він сказав деякі епітети, які я не наважуся говорити в цій аудиторії. Так? І зараз Hyundai, так? Поїзди, там ми купуємо, <laughs> не, не, не французькі, так? І не, і не німецькі, а корейські. Так? І ми говоримо, це така працююча нація. Я веду до того, що ментальність змінюється, і ментальність треба змінювати. Якраз роль диригента полягає в тому, щоб змінювати ментальність оркестру також. Ми зможемо це зробити. Так? Ми повинні це. Хто, як не ми, можемо це зробити?
Всім добре відомо, що от азійські тигри зростають наскільки динамічно і наскільки інтенсивно саме за рахунок от надзвичайно жорсткої експлуатації так званого людського капіталу. Тобто так звані соціальні системи там практично не існують як такі. А в Україні ми знаємо дуже добре, що незважаючи на те, що ми так багато говоримо про соціальну нерівність, так багато говоримо, що у нас дуже низький В В П на рівень на душу населення, наша соціальна система є все рівно одною з найзатратніших у світі. В цьому полягає проблема, як відмовитись від соціального цього самого тягара, тобто мільйони людей сьогодні викинути і залишити без пенсійного забезпечення і так далі, і так далі. Чи, чи яким, як, як, де взяти оцей, скажімо, ресурс, то так поштовх для цього прориву, про який ви, певно, говорите, для того, щоб зростати сім-вісім відсотків?
Ну, дивіться, ви, дякую за ваше запитання. Україна, копіюючи зараз в чомусь, і багато в чому, стратегію Росії, і це кумедно. Я думаю, що для всіх нас, так? Тому що стратегія Росії, при всій моїй повазі до цієї країни, я багато там проводжу часу зараз і викладаю там багато також.
базується на природних ресурсах, і, зокрема, конкретно на нафті, якої в Україні нема. Тобто копіювати стратегію без головного ресурсу є достатньо кумедно. І, і відповідно, результат є той, який ми зараз бачимо. І очевидно, що зараз також йде на вищих щаблях влади розуміння того, що воно не спрацьовує. Як, як говорить моя п'ятилітня донька, воно не працює. Коли там в неї щось на комп'ютері, на комп'ютері не виходить, не працює. Я кажу, я знаю, воно не має працювати, воно по-іншому працює. Ця ідея полягає в тому, що не маючи, не маючи нафти, по суті, у нас є два ресурси. Один – це чорнозем, який, який не приватизований ще. Але є інший ресурс, і, по суті, останній і єдиний – це таланти, це, кре-, це креативність нації, це, це дух і енергетика народу, так, країни. Ми, як Україна, ми знаємо, хто наші найкращі студенти. Я, я, я переконаний, я знаю деяких наших студентів, які є найкращі в деяких світових вузах. Тобто ми дбаємо про це чи ні? Так? Тобто це, це, це повертає нас до того самого питання, наскільки ми любимо <laughs> те, те, що ми робимо, і наскільки ми любимо цю країну, і наскільки влада її любить також.
Я хотів би сказати, що історія успіху Павла Шеремети переконує в тому, що серед нас є, серед українців є чимало людей, які своїм талантом, своїми знаннями завоюють світ, в тому числі в інноваційній сфері. І є чимало прикладів, коли українцям все-таки вдається реалізувати свої геніальні ідеї, і наступний наш сюжет підтверджує це. Тож, дивимося сюжет.
Їхня продукція підкорює небо у всьому світі. Їхнім творінням захоплюються мільйони прихильників за кордоном. Якість їхніх виробів – предмет заздрощів іноземних компаній. Все це коротка характеристика успішних різних у діяльності українських підприємств. У чому ж рецепт їхнього успіху? Інгредієнт перший – креатив. Оригінальність українських комп'ютерних ігор підкорила геймерів у всьому світі. На зарі незалежності держави молодий підприємець ризикує і створює ай ті-компанію, яка згодом прогримить на весь світ. Спершу команда програмістів перебивалась дрібними замовленнями. Потім спробувала себе в розробці ігор. Стратегія «Козаки», один із перших їхніх проєктів, просто зірвав ринок. Гру перекладено на всі головні мови світу. Їхній другий проект «Сталкер» став культовим не тільки у Росії, а й у Європі. Інгредієнт другий – науковий потенціал. Саме завдяки високим технічним якостям українські сонячні панелі купують у Європі, Північній Америці та навіть Африці. Виробництво свого часу було налагоджено на базі радянського військового заводу. Інтелектуальний потенціал мілітаризованого підприємства було направлено в мирне русло. Результат не забарився чекати. Сонячна енергія та світовий енергетичний ринок були підкорені.
Інгредієнт третій – закоханість у власну справу. На початку дев'яностих вихідці з великих авіапідприємств заснували у Києві дві невеличкі фабрики. Завдяки інноваціям та власним розробкам обидві компанії стали лідерами у своїх нішах. Тепер надлегкі літаки, дельтаплани та дельтальоти з України підкорюють небесні простори у багатьох країнах. У кожної з цих компаній свій рецепт успіху, об'єднує ж їх єдине – батьківщина та вміння досягати успіху власними зусиллями.
Цікаво, приклад цих компаній міг би стати прикладом для інших бізнесменів на ваших тренінгах?
Абсолютно, так, і ми багато з цих прикладів використовуємо також, звичайно. А що тут важливо розуміти? Важливо розуміти, що ми, Володимир Миколайович, ви згадували, це глобалізація. Напевно, колеги, пам'ятаєте, ми обговорювали вправу а, південно-корейської однієї компанії, великої, не? Samsung називається, так? І ми говорили, які є ключові успіхи цієї компанії. А, і це, між іншим, це Samsung, і це ел джі, це Hyundai, я не хочу там зосереджуватись тільки, тільки на одній компанії. Вони зрозуміли, що бути номер один в Кореї – це ніщо. Треба бути номер один у світі. Так? Я думаю, що я б додав би ще туди ще один пункт, бо фактично він випливає з того, що а, мало бути номер один в Україні, мало бути номер один в регіоні. Це непогано, але це, цього мало. Я думаю, що ми повинні ставити нашу ціль – бути номер один в світі.
Ще одне запитання від, з Фейсбука. Що може бути краще диплома ем бі ей?
Диплом пі ейч ді, напевно. <laughs> А, краще диплому ем бі ей може бути совість, а, чистота намірів, а, працелюбність і багато інших позитивних рис, які є, які є в людини. Диплом ем бі ей не є е, вершиною життя. Диплом ем бі ей в кращому випадку є е, квитком в деякі двері. І то до, добре, що навіть не всі двері. Не? Твої результати є краще, ніж диплом ем бі ей. Є хороша спра- фраза, вона не моя, добре, тому вона така трошки на грані. Е, е, Генрі Мінцберг, він сказав, це один з ключових е, мислителів галузі менеджменту також, він сказав, в бізнесі, як і в коханні, занадто велика сфокусованість на інструментах призводить до імпотенції. З ем бі ей є така трошки проблема. Тобто ми занадто фокусуємося на інструментах, ми занадто фокусуємося на, на графіках Excel, ми забуваємо, що за цифрами є люди. Я, між іншим, завжди захоплювався Володимиром Миколайовичем, тому що, е, і це, між іншим, те, що я від нього навчився, як він вміє працювати, як і всередині команди з вами. Е? Та те і те, як він вибудовує систему взаємозв'язків, стосунків за межами банку. Це абсолютно геніальне мистецтво. Я впевнений, що він цьому приділяє значно більше часу, я думаю, ніж він приділяє увагу цифрам. Він приділяє увагу цифрам, звичайно, так? Але він цьому приділяє значно більше часу, тому що він розуміє, що це є важливіше, тому що, тому що як він вибудує цю систему взаємозв'язків і стосунків і всередині команди, і за межами неї, Цифри будуть.
Ну, після ваших слів логічно передати слово Володимиру Миколайовичу, то все-таки більше цифр чи важливість комунікації?
Приємно було просто почути таку картинку, зараз її почну руйнувати, тому що е, ну, себе бачиш тільки очима своїх друзів, насправді, і картинка своя власна, вона завжди співпадає. Е, ну, я мало вірю статистиці, я нічого з цим зробити не можу. Формули, ну, не можуть бути ідеальними, я в цьому переконаний. Вони покажуть тренд, куди рухається справа, але не можуть дати повну оцінку того, що відбувається. Тому треба, щоб люди почувалися комфортно. Ви цінуєте, крім ем бі ей, або, вірніше, до того, це чесність, щирість, порядність, цілісність і таке інше. Ну, напевно, я, я в цьому переконаний, у мене є дуже подібні визначення, що рухає до успіху людину, колектив, цю спільноту, державу, і кордони тут не мають значення, і лівий берег Дніпра, і таке інше. Повністю згоден.
І гадаю, що ці рецепти успіху стануть у нагоді як учасникам програми, так і глядачам нашої програми. Ну, а успіху загалом сьогодні вам бажає партнер нашої програми Райффайзенбанк Аваль і наша знімальна група, і всі учасники цієї програми. Бувайте здорові!
Дякуємо.